Друзі, захотілося мені на вечірню рибалочку. <laughs> Не вспів я доїхати до ставочка, а ось таке мене чекало. Погодка просто супер. Добре, хоч якась будка в мене тут є. Ось, сижу собі в теплі, як то кажуть. А на вулиці от воно що. Заніс свої речі, теж зараз буду щось трошки розбирати, розкладати, ну і питатися, пробувати щось піймати, одним словом. І чим далі, тим краще. Вже навіть моє бунгало потрішки протікати починає. Такий дощ косий забиває. Ось що робиться. Краса! Літній дощик. Друзі, дощик все ще йде. В принципі, щось і не дуже збирався сьогодні знімати відео. Через те, що не дуже маю багато часу, так, вирвався трішки порибалити. Але ж така погодка, це гріх вам не показати, що в таку погодку у нас буде клювати чи не буде. І ось я зараз буду щось. Не готувався взагалі до рибалки, що вдома було, те і взяв. Так, е- це в мене бітурбо насадочки на крючечок. Е- що в нас тут? Халібут нут один і лівер другий. Думаю, такі смаки сьогодні мають зайти в таку погодку. Е, минулого разу я ловив на свої старі карпові монтажики ось такого плану. Все дуже просто, як то кажуть, і без всяких цих самих. Так, е- використовувати в стіках буду пелець. Ось різнофракційний пелець. Пелець від Bounty, я його ще е, замочив. Замочив, замочив простою. Що то в мене був за смак? Той самою креветочкою замочив, що зараз я її просто залишилася. Я її зараз використовую. Трішки замочив креветочкою ще минулого разу перед риболовлею. Так як минулого разу я його не використав, буду використовувати сьогодні. Прикормки, в принципі, не використовую. Кинув пару кубиків просто ось такої макухи в кубиках, так просто, щоб на запах рибка трішки підходила. Ось, зараз нароблю стіки, все одно дощик іде, думаю, сильно швидко я не сяду ловити рибку.
З таким дощиком зараз накручу пару пе ве а стіків, приготую водилища і думаю, що дощик закінчиться. А ви як думаєте? І ось, друзі, так виглядає моя насадочка, яка зараз надійде у воду. Мій стік з пелицем, промоченим ліквідом креветки. І ось такий ось бітурбік підрізаний. Ось моя снасть карпова старенька. Все змонтовано на волосіні. І закидаюся. І так, друзі, на годиннику шістнадцята одинадцять. Я щойно закинув своє удилище. І нарешті можу з вами привітатися. Слава Богу, всім привіт! І знову я на риболовлі. Знову на вечірній риболовлі. Так як зараз трішки зайнятий і вже давно не виходив на рибалочку, захотілося мені сьогодні трішки половити рибку. Погода днем була набагато краще, світило сонечко. І ні дощів, ні гроз, в принципі, не мало би бути, ну, але маємо, що маємо. Пішов такий файний дощик з грозою. Ось така погодка у нас. Там десь неподалік дощик ще йде. Десь світліше, десь темніше. Але незважаючи на це, я вирішив все-таки поїхати і половити рибку, так як часу, як зазвичай, бракує. Поки ще є така можливість, потрібно вискакувати і ловити рибу. Слава Богу, зараз, зарашній час дає нам таку можливість, і наші славні воїни дають нам таку можливість, які дають прикурити окупанту, який до нас заліз. Ну, це таке. Так що кажу, поки маємо можливість, можемо виходити на риболовлю. От. І за що, звичайно, величезна подяка нашим воїнам, які зараз, на жаль, не те, що не мають можливості вийти на риболовлю, а не мають можливості підняти голови з окопів. Ну, надіємося, звичайно, на краще. Молимося нашому Господу Богу, даби все воно швидше закінчилося. Чим можемо, тим допомагаємо, а поки, поки в себе маємо можливість, то виходимо на риболовлю. Ну що, розпочинаємо нашу риболовлю. З Богом!
Друзі, ну і з першого закиду маємо ось такого красунчика. Карпушика дзеркального. Тихо, тихо, малиш. Не хвилюйся, ми тебе їсти не будемо. Підростеш, тоді подумаємо. І обережно випускаємо його у його стихію. Тихо. Не шали. Ти ще тут? Давай, газуй. Все, пішов. Запачкав нам трішки підсака. О! І пішов. Ну, я так розумію, що рибалочка сьогодні може вдатися. Знову пішов дрібний дощик. Ну, в принципі, кльов би мав покращитися. В дощик рибка любить клювати. Але як воно буде, то ми це все побачимо. Піймав диверсанта. Привіт, друже! Куди тікаєш? Шкода, в мене немає з собою зараз арахісу. Він таку справу любить. Видно, прийшов ще попросити, але наразі в мене нема. Привіт, друже! Ось вам і природа. Дощик, думав, ніхто на рибу не прийде, а тут присунувся. Не бійся, не буде тебе чіпати. Хай гуляє. Іде дощик, а я перезакидаюся.
А хтось поз'їдав попапи. Немає. Ну що, друзі, дощик іде, а клювати щось не хоче. Е, але є два нюанси. Перший нюанс. Я спомнив, що в мене е, ще на системі стоїть сіточка для холодної води. А вже якби у нас літо, і сіточка, я попробував, дуже швидко розтворяється у воді. Може бути таке, що не доходить до дна наживочка, а розсипається вже о, у товщі води. Може бути такий варіант. Другий варіант — це те, що ми не так давно, десь недільки дві тому, провапнували ставочок, щоб пролікувати рибку. Ось, і рибка після того стала набагато гірше клювати. Ну, побачимо. Наразі я ще змонтував ось мої П В А сіточки і взяв ще два П В А пакета. Змонтував. Зараз попробую ще на П В А пакети, може буде і краще клювати.
Зараз попробуємо. Ну ось, ціка прив'язав надійніше. І є ще один красунчик. Карпушка. Ми його, звісно, теж відпустимо. Хай біжить. Ну, а ПВА мішочок поки що мовчить. Але чекаємо від нього теж щось хорошого, бо туди наживки, пелицю, то есть, трішки більше влазить. Все, пішов друг наш. Ось. Дощик іде, рибалка триває. От іще, друзі, щось до мене прилізло цікаве. Не знаю, що воно таке. І взагалі чи живе. Ку-ку. Ти хто? Ти хто, жук великий? А, ні, він же, походу, сухий. Десь звідкись впав. Мабуть. Зараз подивлюся. Тільки що карпик завів кущі. Ось в оці. Не зміг його звідти підняти. Зірвав. І ось така у нас цікава погодка зараз. Світить сонечко яскраво. І дощик моросить. А з цієї сторони у нас хмарки. І якщо видно, тут є навіть райдуга трішки. Але її, мабуть, слабко видно. Ось така погодка у нас сьогодні цікава. Цікава літня погодка. Друзі, ще один лисенький прийшов. Теж його несем на волю. Та почекайте. Не так быстро. Опа.
Певне, то починається вечірній кльов, чого будемо і чекати. Щось П В А стільки не дуже, ой, П В А мішочки не дуже хочуть, а стільки сітки краще працюють. Так що будемо ловити на сіточку.